Вітаю вас, малята!
Малята, ми живемо в прекрасному світі. Всюди нас оточує жива природа. Взимку вона спить, а навесні оживає. А чи змінились дерева з приходом весни? Так, із деревами відбулись зміни. Давайте сьогодні ближче з ними познайомимось. Пробудження рослин відбувається, коли середня температура за добу стає більшою за плюс п'ять градусів. Коріння дерев починає всмоктувати воду з ґрунту. Вона розчиняє запаси речовин, і цей розчин, сік, рухається вгору до бруньок. Починається сокорух. Починається весняний рух соків у дерев та кущів. Найпростіше виявити рух соку у берези та клена. Першими розпускаються бруньки на березі, потім на дубі і липі, пізніше на акації, яблуні та вишні. А на ялині та сосні з'являються гілочки з молодою хвоєю. Деякі дерева та кущі зацвітають раніше, ніж на них з'являється листя. Одним з таких дерев є вільха, а також ліщина та береза. Їхній цвіт схожий на сережки. Верба цвіте котиками, дуже гарними і м'якими. А дійсно дивом є цвітіння фруктових дерев. Який ж чудовий, свіжий, прямий аромат розноситься по всіх вулицях від цвітіння вишень, яблук, абрикос та персиків. Наша природа дуже гарна і різноманітна. І кожен день у нас з вами є можливість насолоджуватись цією красою. На цьому, малята, будемо з вами прощатися. До побачення!